Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про таку важливу тему, чим саме відрізняються шампуні для фарбованого волосся від шампуня для щоденного використання. Всі завжди задають питання, а чому я саме маю мити шампунем для фарбованого волосся, а скільки мити голову, а чи діє він, чи є сенс купувати якісь інші шампуні. І от зараз я думаю, що якраз я відповім на ваші питання. Перше, шампунь для використання щоденного це шампунь, в якому нейтральний pH-баланс 5,5, який ідеально підходить під шкіру голови. Я провела, до речі, експеримент, потім вишлю фоточки і відео з моїм тестом. А шампунь, який ми на зараз маємо для кольорового волосся, начебто для підтримки кольора, він має нижчий pH-баланс. Це може бути і 4,8, і 4,9, і 5, і 5,2, і 5,3. Тобто все одно кисліше, ніж шампунь, який ми маємо на Everyday 5,5. Фішка саме в чому? Виробник, він так задумав, що нам треба продавати якийсь продукт, який буде підтримувати колір. Так завдяки чому у нас підтримується начебто колір волосся? Від того, що шампунь має в собі pH-баланс за рахунок лимонної кислоти, яка додається в шампунь, трошки нижчий pH, який начебто не довимиває шкіру голови. І от звідси і вийшла рекомендація, що ми маємо використовувати шампунь для кольорового волосся саме перші 2 тижні, навіть може 10 днів, не більше, для того, щоб мити коріння, яке пофарбоване. Тобто трошечки його закислять шампунем, не довимивати, і завдяки цьому отримається колір. Але якщо чесно, то в принципі шампунь не стільки впливає на вимивання кольору, ніж кондиціонер. І про це ми поговоримо трошки пізніше. Якщо ми користуємося перші 2 тижні шампунем для фарбованого волосся, повторюсь, він трошки кисліший за свій pH, він нижче, тобто він вимиває волосся трошечки гірше, ніж шампунь Everyday. Ви можете використовувати його 10 або 14 днів, якщо ви миєте голову через день, через 2, через 3. Якщо людина миє голову кожен день, то моя рекомендація: після фарбування ви можете використовувати його 3-4 рази. І потім переходити вже на шампунь з нейтральним pH-балансом, який буде забезпечувати вашій шкірі голови комфорт. Тому що якщо ми говоримо про шампунь для фарбованого волосся, з тим моментом, коли відростає ваше натуральне коріння, він перестає його гарно вимивати і можуть бути навіть якісь алергічні реакції, чухання, свербіння, дискомфорт. Тому я дуже рекомендую робити це по регламенту. Тобто всі шампуні для фарбованого волосся, не тільки ID, не тільки саме ця серія, мають використовуватися перші максимум 2 тижні, поки що не відросло ваше натуральне коріння. А потім переходити на шампунь для щоденного вимивання або якийсь інший. Це стосується наразі сульфатних шампунів для фарбованих і для щоденного використання шампуней. Ну і тепер про головне. Кому не підходить шампунь для фарбованого волосся? Давайте так, це техніка. Коли у вас є мілірування, або у вас є AirTouch, чи може шатуш, у вас є натуральне коріння, яке не потребує підтримання кольору саме на корінні, ви можете використовувати звичайні шампуні. Тому що саме в цій ситуації може статися історія, коли шампунь для фарбованого волосся не буде справлятися з вашим натуральним волоссям на корінні. Тобто я рекомендую шампуні для фарбованого волосся використовувати тим, в кого насичені яскраві відтінки. Перше, це можуть бути руді, насичені шоколадні, темні відтінки, червоні відтінки, або це, знаєте, дуже великий рівень сивини на коріннях, і ми фарбуємо, наприклад, в натуральний, в шоколадний, де ми зацікавлені в тому, щоб коріння змивалося трошки повільніше, ніж в звичайному разі. Тому дівчата, в кого натуральне волосся або є техніка мілірування, там AirTouch чи ще щось, для вас цей шампунь для Colored він не підходить, він не буде дуже класно вимивати саме вам шкіру голови. Ви можете спокійно, без проблем користуватися шампунем, який підходить на щоденній основі як Everyday, але використовувати вже кондиціонер для фарбованого волосся. І тут саме важливо наголос на тому, що кондиціонери для фарбованого волосся більше зберігають колір, ніж шампуні. Тому ви можете комбінувати собі шампунь для щоденного використання з кондиціонером для фарбованого на постійній основі. Тобто шампунь буде, кондиціонер, вибачте, буде трошки кисліший, він якраз буде закривати чешуйки волос і зберігати вам колір. Ну і головний фактор в цьому в тому, що я, в принципі, рекомендую для фарбованого волосся використовувати ще кондиціонери, які тонують. Про це теж зараз трошечки вам розповім. Наприклад, ми з вами можемо користуватися такою схемою. У нас пофарбоване волосся в натуральний бежевий відтінок, там з кремовим якимось відтінком, щоб він не змивався. Ви використовуєте шампунь для фарбованого волосся перший тиждень, максимум 10 днів, з урахуванням того, що ви миєте голову через день або через 3 дні. Потім ви переходите на шампунь звичайний, який підходить нам по pH балансу, нагадую, 5,5. Він так само, цей шампунь підходить і для чоловіків, і для дітей. Його можна безпечно використовувати саме від якості вже ID, тому що в нас немає агресивних компонентів, парабенів, глютену і всяких інших компонентів, які можуть бути хімічні. Тому цей шампунь, в принципі, підходить для всієї сім'ї. І коли ви на нього переходите, ви можете вже використовувати колор-бомбу того відтінку, який вам треба по довжині, зразу ж після фарбування, для того, щоб ваш відтінок, якщо ви його підібрали правильно до колор-бомби, не вимивався. Тобто не давати можливість навіть класним фантазійним відтінкам, чи бежевим, чи відтінкам, які мають трошечки рожевий відтінок, вимиватися в нуль. Тому саме як технолог я вам рекомендую використовувати тонуючі кондиціонери зразу після фарбування з першого ж дня. І тут важливо розуміти, що це може бути, тримати ми його можемо 2-3 хвилини, але й можемо тримати для більш глибокого тонування від 10 до 20 там, і вище хвилин. І змиваємо ми прохолодною водичкою. Більше нічого не треба, ні кондиціонера, ні маски, бо він виповнює повністю функцію зволоження і підтримання кольору.